Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Традиційно наприкінці робочого тижня пропоную вашій увазі найбільш цікаві події. Сьогодні адвокати разом з представниками Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ та Держприкордонслужби з'ясовували, чому військовим відмовляють у виплаті так званих бойових. Тієї додаткової винагороди від 30 до 120 тисяч гривень, яка передбачена постановою Кабінету міністрів 168. Тематичний круглий стіл організував Центр з правового захисту військовослужбовців Національної асоціації адвокатів України. Серед основних причин учасники виокремили і дослідили такі: ненадання доказів безпосередньої участі у бойових діях, подання їх з порушенням процедури, притягнення особи до відповідальності. Судова практика з цих питань не однакова, тому у відстоюванні своїх прав головним є чітка юридична позиція, а Центр з правової підтримки військовослужбовців Національної асоціації адвокатів України з правового захисту завжди прийде на допомогу. Нещодавно очільниця ВАКС звинуватила адвокатів у тому, що не всі ми використовуємо кримінальний процесуальний кодекс добросовісно і формальне виконання закону дає можливість затягувати процес. Антикорупційний суд висловив таку думку. Коментуючи ці заяви, голова Національної асоціації адвокатів України зауважила, що не слід плутати етичну поведінку адвоката з тією, яка повністю влаштовує суддю. І у своїй діяльності адвокат зобов'язаний виходити з переваги інтересів клієнта. Крім цього, закон або виконують, або ні, зазначила Лідія Ізовітова. І всі без винятку процесуальні інструменти в цьому контексті є законними. Зловживання процесуальними правами при цьому вона назвала оксюмороном. Варто зауважити, що важливе для адвокатів рішення цього тижня ухвалив Конституційний суд. Він визнав критерії малозначності справ, що прив'язуються до ціни позову, такими, що не відповідають Конституції України. Це важливе рішення. Чому? Тому що лише адвокати, відповідно до Конституції, здійснюють представництво осіб у суді. Однак є виключення. І законом можуть бути визначені ці виключення, які стосуються, зокрема, малозначних спорів. Зверніть увагу на це рішення Конституційного суду. Посилання на ці новини дивіться в описі до відео. А в Афінах сьогодні проходить пленарна сесія CCBE – Ради адвокатів та юридичних товариств Європи. Нагадаю, що це міжнародна організація, яка об'єднує понад мільйон адвокатів з усієї Європи. Асоціація адвокатів об'єднує 45 країн. CCBE є визнаним представником адвокатури у відносинах з інституціями ЄС та Радою Європи. Зокрема, будуть обговорюватися питання діяльності української адвокатури в умовах воєнного стану. Про підсумки роботи CCBE інформуємо вас вже після завершення пленарної сесії наступного тижня. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.